Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, підписуєтесь і готуєте по моїм рецептам. Мені дуже приємно. Заходьте. Я завжди рада бачити вас на своєму каналі. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати нагетси. Ось у мене куряча грудка, я порізала її на кусочки, на такі невеличкі. І зараз трішки хочу ножем, ну ось так, ну, не порізати, а просто так, як молоточком відбивається, а ми ножом отак. Щоб вона трошечки була м'якенька. Ось так. Трішки її ножем промасажуємо. Ось так перевернемо з іншої сторони. Так. І зараз будемо додавати спеції. Паприки додамо, чорний перець, приправа до курки. Так. І трішки чесничка додамо, сухого, звичайно. Так, перемішуємо. Сольки ще ми не додали, зараз посолимо. І будемо панірувати у борошні, в яйцях і в паніровочних сухарях. У мене є така хрумка паніровочка, і будемо зараз панірувати. До яєць ще, я думаю, додати можна травок якихось.
Все, зараз паніруємо. Підготувала я паніровку, борошно, яйця. До яєць я додала ще травок італійських і була суміш у мене перців, ще спецій, суміш спецій трішки додала. І ось моя паніровочка. Люблю я її дуже. Так, сковорода з олійкою вже розігрівається. Будемо панірувати і смажити. І так, паніруємо зразу в борошно. Тепер в яйце і паніровочка. І так кожний кусочок. Смажимо на одному боці, а потім перевернемо на інший бік. Перевернули на інший бік, зараз посмажиться і будемо закладати у пательню другу партію. Ось такі нагетси у нас получились, вже вони в готовому вигляді. Ви знаєте, вони дуже смаковиті. Оця паніровочка, вона така хрумка, всередині м'яско таке м'якеньке. І м'ясо не сухе виходить. Так що я б рекомендувала вам приготувати по цьому рецепту. Дуже мені подобаються ці нагетси в домашніх умовах, і вони дуже смачні. Так що готуйте, заходьте на канал EMILI, користуйтесь моїми рецептами. А на сьогодні все. До побачення і смачного вам!